Захистити журналістів. Львівські спортсмени вирушили до Києва, аби заступитися за працівників медіа, яких там нещадно б'ють беркутівці. Саме так можна захиститися від беркутівців. Львівські спортсмени показують елементарні прийоми, а таким чином тренуються перед поїздкою до Києва. Влад за професією журналіст. Окрім того, багато років професійно займається спортом. Каже, вирішив зібрати колег-спортсменів і їхати захищати представників медіа до Києва.
Знімати зараз є кому, достатньо кому знімати, кому писати, от, а хто їх захищати, фактично таких людей нема. Щоб не було тих журналістів, то не змогли б висвітлити тих подій, не зібралися б ті самі люди в Києві, тобто їх треба оберігати в першу чергу.
Разом із Владом до Києва вирушає також подружжя Марія та Євген Пономаренки. Хлопці їдуть захищати, а Марія лікувати, якщо доведеться.
Незважаючи на якісь страхи, на те, що мене відговорювали, ніби ти дівчина, що ти там будеш робити, я не можу. У мене є своя громадська позиція. Я буду допомагати хлопцям надавати першу медичну допомогу, якщо їм це буде необхідно, підтримувати десь, поки вони будуть захищати журналістів, організовувати їм харчування і моральну підтримку.
Євген дружину довго відмовляв від поїздки та все ж розуміє її прагнення бути в центрі подій, бо сам їде на Майдан та закликає до цього в першу чергу інших спортсменів.
Я призываю всех, всех, то есть людей.
Я взагалі закликаю всіх, спортсменів в першу чергу, тому що, як показали останні події, не потрібні люди, які будуть нападати на Беркут. Потрібні люди, які будуть захищати мирних мітингувальників.
Защищать мирных мітингувальників.
Сьогодні до Києва поїде дві машини зі спортсменами. Вони сподіваються, що у найближчі дні до них приєднаються колеги не лише зі Львова. Ірина Мочульська, Віталій Дмитерко, Львів ТБ.